Вижити пенсіонеру на одну пенсію вкрай складно, тому критично важливо оформлювати всі надбавки, доплати, інші можливості, які передбачені законодавством для людей поважного віку. Зараз покажемо вам ось ці чотирнадцять категорій пільговиків, щоб ви перевірили, чи отримуєте ви все, що належить вам за законом. По кожній з них буде чіткий опис і умови отримання, щоб ви перевірили, чи підпадаєте ви під кожну з цих категорій. Але у мене є для вас і погані новини. Якщо ви не зможете залишитись на цьому відео до кінця, а вимкнете його через дві хвилини, ви на сто відсотків не зможете отримати всі можливості, які вам передбачені законодавством, і будете й далі страждати і виживати на одну пенсію. Пільги і надбавки – це ж не про вдачу, це про права і в першу чергу про ваші знання про ці права, які ви зараз і отримаєте. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож розпочинаємо. Особи похилого віку. Хто це? Це громадяни України, які досягли пенсійного віку, встановленого законодавством України, а також особи, яким до виходу на пенсію залишилось не більше, ніж півтора року. Умови отримання цього статусу. Офіційний пенсійний вік – це шістдесят років для чоловіків і п'ятдесят вісім шістдесят років для жінок в залежності від дати народження, а також наявність пенсійного посвідчення або іншого документу, який підтверджує ваш вік. Малозабезпечені сім'ї. Хто це? Сім'ї, у яких середньомісячний середній дохід на одну особу є меншим за прожитковий мінімум. Умови отримання цього статусу: подання декларації про доходи та відповідність критеріям, які щороку встановлює Кабінет міністрів України. Особи з серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою. Хто це? Це громадяни, що мають хронічні захворювання, які включені до програми «Доступні ліки». Умови отримання статусу. Медичний діагноз, підтверджений лікарем, і оформлення електронного рецепту у сімейного лікаря, з яким оформлена декларація. Інваліди війни. Хто це? Особи, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій або військової служби. Умови отримання статусу. Висновок медико-соціальної експертизи про інвалідність, документи, що підтверджують участь у бойових діях. Учасники бойових дій. Хто це? Військовослужбовці, добровольці, ветерани, які брали участь у військових конфліктах. Умови отримання статусу. Документи, які підтверджують участь у бойових діях, посвідчення У Б Д, учасника бойових дій. Учасники війни.
Хто це? Особи, які служили в армії або працювали в тилу під час війни, але не приймали участь у бойових діях. Умови отримання статусу. Посвідчення учасника війни, яке видається органами соціального захисту. Самотні пенсіонери. Хто це? Особи, які досягли пенсійного віку і прописані в квартирі самі. Умови отримання статусу. Витяг з Дії або з Центру надання адміністративних послуг про реєстрацію місця проживання. Такі пенсіонери мають право на другу пенсію та допомогу по дому. Діти війни. Хто це? Особи, які народилися з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, в залежності від конкретного закону. Умови отримання цього статусу. Свідоцтво про народження або паспорт, який підтверджує цей вік. Особи з інвалідністю. Хто це? Громадяни з обмеженими фізичними можливостями. Перша, друга та третя групи. Умови отримання статусу. Висновок медико-соціальної експертної комісії МСЕК про встановлення інвалідності і оформлення посвідчення особи з інвалідністю. Особи, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Хто це? Особи, які зазнали радіаційного впливу під час аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Умови отримання статусу. Посвідчення ліквідатора аварії або потерпілого внаслідок Чорнобильської катастрофи від першої до четвертої категорії. Ветерани праці. Хто це? Особи, які мають великий стаж роботи. Чоловіки від сорока років, жінки від тридцяти п'яти років, або нагороджені державними нагородами за особливі досягнення в трудовій діяльності. Умови отримання статусу. Офіційний запис в трудовій книжці про стаж та наявність державних нагород за трудові заслуги. Особи, які мають особливі трудові заслуги перед Україною. Хто це? Громадяни, які отримали державні нагороди або почесні звання за особливий внесок у розвиток України. Умови отримання статусу. Указ Президента України або рішення уряду про присвоєння звання. Особи, які мають право на субсидію на сплату комунальних послуг. Хто це? Громадяни, для яких плата за комунальні послуги перевищує встановлений державою максимальний відсоток від їх доходу. Умови отримання статусу. Офіційне звернення до органів соціального захисту та декларація про доходи. Дружини або чоловіки померлих внаслідок військових дій. Хто це? Вдівці або вдови військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків. Умови отримання статусу. Свідоцтво про смерть військовослужбовця і посвідчення про статус члена сім'ї загиблого. Якщо ви побачили себе хоча б серед однієї з цих категорій, Завантажуйте довідник пільг пенсіонерів за посиланням в описі до цього відео, ось тут або, можливо, ось тут, або просто пишіть в гуглі «Довідник пільг пенсіонерів». Також посилання на цей довідник є в описі до цього каналу. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!